Вишитий рушничок. Малювання. Привіт, друзі! Я бабуся Килина. Запрошую вас до себе у гості, щоб поглянути, які чудові рушники у мене є. Неможливо уявити традиційну українську хату без рушника. Рушники висіли скрізь, на вікнах, на образах. Без рушника не обходилась жодна подія у людському житті. Рушник – це оберіг від лиха, який стелить дорогу в житті. Без рушника не обходиться народження, одруження та інші події у житті кожної людини. Мама готувала ще до народження дитини рушник долі. Для хлопчика вишивала на ньому дубові листочки, що був сильним і мужнім її син, а для дівчинки – калину, що була гарна, як калина. Цей рушник після народження клала мама під подушечку дитині. З ним несли дитину хрестити, на ньому благословляла мати сина чи доньку на одруження. Цей рушник берегли все життя. Друзі, поки ви не вмієте вишивати такі гарні рушнички, пропоную вам їх намалювати. Але спочатку розгляньмо, який рушничок на вигляд. Виглядає рушник як довгий та неширокий полотняний шматок тканини, розшитий по краях різними орнаментами. По вужчих сторонах рушничка можна побачити розторочені ниточки. Це бахрома. Щоб ми намалювали чудовий рушничок, зробімо пальчикову гімнастику. Чок-чок-чок-чок. Є у киці рушничок. Рушничок пухнастий, м'якенький, смугастий. Ну що ж, почнімо малювати. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, склянка з водою, пензлик, вушна паличка, ножиці, фарби, серветка, а також підставка для малювання. Щоб у нас вийшов вузенький рушничок, будь ласка, зігніть смужечку паперу і відріжте її, ось так, як це роблю я. Пам'ятайте, що потрібно безпечно ставитись до ножиців під час роботи з ними. По краях аркуша з двох сторін робимо невеличкі надрізи.
Візьміть пензлик, вмочіть його у воду, витріть зайві крапельки води. Кінчик пензля вмочіть у фарбу. Починаємо малювати смужечку згори донизу. Ось так. Не забувайте притримувати іншою ручкою папір. Потім вушну паличку вмочаємо у фарбу з червоним кольором і малюємо ніби ягідки калини. Ось так. Потім беремо пензлика, миємо його у склянці з водою, витираємо зайві краплі води, вмокаємо у фарбу бокову частину ворса пензлика, малюємо листя до нашої калини. Ось так. Малюємо ще одну смужечку, ось так. Намалюйте той самий орнамент з іншої сторони рушничка. Ось такий рушничок у мене вийшов. А ви можете пофантазувати та змінити колір або елементи орнаменту рушничка. З нетерпінням чекаю фото з вашими роботами. До побачення, друзі!